Вітання вам. Під рукою в мене пакет, мій сьогодні лук, капелюх, окуляри. <clears throat> Капелюх з Епіцентру, от саме оцей. Купували, ну, мабуть, ще років три тому. Він, до речі, дуже схожий по фасону на той, що я купила в тебе. Окуляри з оптики. Це український бренд Каста. Вони зараз вже не роблять. Далі сукня з льону, з натурального льону. Друзі, льон цей був не з Анни, це готова сукня. Зверніть увагу, тут гудзик з натуральної мушлі. Якийсь дорогий бренд. Це аутлет. Ось вона така просто сукня-сорочка, є кишені. Дуже яскрава. Далі на мені сумочка така Guess. І, пам'ятаєте, я фарбувала босоніжки. Ось вони. Так, проходжу я тут коло Аладдіна. Мені потрібно купити кабачки. Я йду в сторону мусорників, як я кажу. Там коло Єви, в нас коло метро, жінка постійно продає овочі, і вони набагато дешевші, ніж тут. Я огірки купувала за сорок гривень, тут, здається, шістдесят п'ять, і помідори одеські там були по вісімдесят. Тут недалеко пройтись, яка різниця, я все рівно гуляю. <clears throat> Що ще вам сказати? <laughs> Ніч була дуже гучна у нас. Прям дуже ми не спали. Тому що, ну, не тому, що там боялися чи повітряна тривога, мені просто було неможливо спати через дуже гучні вибухи. Вони були настільки гучні, що просто все тряслось. Тряслись вікна, двері. Коротше, ти, я не розуміла, що робиться. У Сергія питала, це хоч не ядерка, Сергій. Він каже, та ні, мабуть, шахед збивають то прямо над нами. Покажу вам трохи Києва, в чому люди ходять. Ава. Давайте дивитися, в чому ходять люди. Ну, поки що таке. Нікого я тут супермодного не бачу. <laughs> Супермодного не бачу. Якийсь щойно мужчина хотів залізти в кадр. Не знаю, махав. От. Мінус сорок, щось там в новості написано на бухлішку. Оскільки бухлішка я не п'ю, то воно мені не актуальне. Отут в булочці, друзі, якщо ви живете в Києві, поруч з вами є така булочна, то дуже смачна випічка. От прям реально смачна і дешева. І тут ще мужчина з собачкою дуже часто тусить. Йому кидають їсти.
Так, давайте позаглядаємо, які ціни зараз. Глянемо з вами. Що по чому? Полуниця. Гарна. Черешня, лохина, черешня, інжирний персик, чи якось він називається. Так, тут огірочки шістдесят п'ять гривень. Гарненькі. Гарненькі. Так. А я йду. Я йду далі. Бо я маю надію, що там буде дешевше. Зараз побачимо, якщо продає. Якщо ні, то куплю дорожче, звісно ж. От, так що, а, а ще що, дошила я жовте плаття. Тільки його треба попрасувати. Я, ну, закінчила пошив, а ще треба попрасувати. Його я прасую так, потім на манекені, потім е, зніму відео. Покажу вам, дуже славна сукенка вийшла. Дуже-дуже прям гарненька. Так, а ну дивимося, чи є цей смітник тут сьогодні. Друзі, смітник, ось, дивіться, оце такий, як я кажу, смітник, бачите, скільки людей. І зараз буду тут я собі щось вибирати. сто п'ятдесят п'ять гривень полуничка, зараз беремо. Так, хочу вам показати ще красу. Дивіться. Просто щось неймовірне. О, як я їх люблю. Просто прекрасно. Дуже гарно. Якраз під кольором моєї сукні. Дуже красива гортензія. Значить, я купила полуницю двісті сорок гривень, вже тут. Дуже велика, а, дорожча. Купила там на мусорниках два кабачка, але вони великі, забрала останні. І велику цвітну капустину. І там за все заплатила сто тридцять гривень. За два величезних кабачка і величезну капустину. Звісно, що <laughs> та пані вона мене обважила, бо там такі ваги, знаєте, як на турецькому базарі. Хто підходить, різна ціна. Ну, але то вже таке. Тут такий experience, скажімо так. Пішов, купив, порився в смітниках, перейду додому. А ще зайшла в булочку, купила собі булочку з куркою грибами і два сочничка невеличкі. Це зараз буде в мене обід, тому що ну нічого нема. Є помідори, огірки, які я купувала вчора, зроблю швиденько салат, а вже потім буду дивитися, чи дороблю плаття, бо жара така. Треба ж все рівно работать, зайчики. Жара така, попрацюю, хоч щось зроблю, а потім вже е, Пізніше туди, бо вже обід. Приготую ці кабачки да цвітну капусту. І попередньо треба, мабуть, трошки ж проварити, щоб вона була не тверда. І потім в клярі підсмажу. Можна мука яйце, борошно яйце, а можна це все заколотити, типа як таке ріденьке тісто, обмакувати і смажити. Хто як, хто ще в кляр додає тре цибулю на мілку-мілку тертушку, прямо в той кляр, і тоді буде таке вкусне, що капець. І в такому клярі смажать, і це ресторанний такий кляр, в ньому смажать і відбивні, і все-все-все можна в такому клярі смажити. Так що ось так. Все, чешу додому, бо я на віслючина, як той віслючок. Пообідаю, вам гарного дня і не перемикайтеся, я ж маю надію, що я прасую сукню жовту і покажу вам ще її. Новий день, знімаю огляд плаття бохо для вас. З вікна дуже буде пересвічувати, тому, можливо, колір буде здаватися трішки інакшим. Отже, це фактурна бавовна, ось така жатка, дуже красива. Сукня бохо, можна робити плече як так фіксувати, так і ось так. Тобто, як вам зручно, рукав три четверті широкий і сукня бохо двохярусна, тобто раз і два. Має повністю підкладку із натурального батисту бежевого кольору. Я вам її ось тут отак продемонструю. Оскільки тканина, вона начебто й не прозора, але бачите, ну, оскільки вона така тоненька, тоненька-тоненька. От, гарна сукня за рахунок фактури. Покажу ще її ось тут вам. Дуже чудова. І ще покажу вам, який вигляд вона має з поясом. Вид спереду, вид позаду. Класний варіант на будь-яку фігуру. Ви вже всі знаєте, тому що завдяки саме цим фасонам бохо моє відео бохо набрало дуже багато переглядів в YouTube, і я ці плаття шию на постійній основі багато років. Це мій, скажімо так, дизайнерський фасон, я його шию багато років. І з будь-якої тканини, літньої, легкої, з підкладкою або без, ці сукні мають чудовий вигляд, тому що вони комфортні, вони легенькі, вони дуже класні. Тож, як вам ідея жовта? Мені здається, що на літо супер це плаття.
Ну, ось такий вигляд має з поясом. Тут пояс сюди пасує саме тоненький. За рахунок фактури сукні я зробила його ось таким чином. Мені здається, що це найкращий варіант. Чудова сукня, дуже повітряна та ніжна. І вона поїде до Юлічки. Це шила я для Юлі. От тому Юля – це звати дівчину, яка замовила цю сукню. Не для Юлі молодшої, тому що Юль знайомих багато. От, а саме Юлічка вибрала собі це плаття, тож маю надію, що її буде воно радувати. Друзі, ну і як я могла оставити вас з одною сукнею? Ще один варіант бохо. Це сукня з натуральної тканини котон. Він полірований, класний. І повністю теж має батистову підкладку. Ну, тому що сукня біла. Я дуже часто літом шию сукні бохо саме з підкладкою, і виключно це мають бути натуральні тканини. Ось ще такий варіант, давайте роздивлятись. В чому ж відмінності? Ну, звісно, що тканина інша, бохо те саме, широкий рукав, дихаючий, вільний, поясочок тоненький. Внизу, щоб тримало форму, дуже широка підгибка, тут вісім сантиметрів. І має тончайшу батистову підкладочку натуральну плаття. Ось таке розкішне, розкішне, дуже ніжний горошок, він досить таки цікавий. Шикарна сукня на літо, під білі кеди, кросівки, босоніжки та під що завгодно підійде, правда ж? Ось такий варіант можна носити як з поясом, так і без. По спинці, як завжди, має ось такий вигляд. Тобто це те саме бохо, тільки інша тканина. І, ну, чим <laughs> тканини відрізняються одна від одного, тим і сукні будуть відрізнятись. Навіть якщо це, здавалось би, один і той самий фасон, але трохи різна обробка в залежності від тканини. Тут низ, щоб тримав форму, я зробила ось таким широким підгином. Тому теж мене це плаття дуже тішить. Давайте ще з цієї сторони цей манекен трясеться, як старе відро в мене чомусь. Ось така сукня, дуже делікатний горошок. Прекрасний. Я люблю сукні в горошок. Вони романтичні, чудові. Пишіть, яка вам сподобалась більше, чи обидві. От, я вам всім бажаю гарного настрою, бувайте здорові, всім пока!